Всім привіт! Вчора ми з чоловіком були в Епіцентрі, нам прийшло наше замовлення. Ми замовляли ось такі лед лампи для нашого парника-розсадника. Замовляли ми його на сайті і в Епіцентр безкоштовна доставка була. Ми їх просто забрали, заплатили і пішли собі. Скоріше не пішли, ми ще там кое-що купили. Що я в Епіцентрі ще купила? Купила ось такий я укорінювач в жидку, в рідкому вигляді. Купила я для моєї капусти біостимулятор корневої системи. Вона в мене після кімнат, як ми винесли її в тепличку, вона дуже квола, і хочу я її трішки підкормити, пробризгати оприскуванням, тому купила ось такий препарат. Далі, чоловік хоче на пробу посадити в мішках, ну, спочатку в стаканчиках, потім пропікірувати її в мішки, саме помідор і огірок нам на їжу. Спробуємо в мішках вирощувати. В парнику дуже тепло, сприятливі умови для вирощування. І хочемо саме в мішках спробувати для себе, щоб у нас був ранній огірок і ранній помідор. Далі. Купила пакетик руколи, хочу засіяти рядочок в тепличку. Подивлюсь, якщо добре буде всходи, добрі всходи будуть, я ще докуплю руколи і висію її. Купила кінзу, великий пакетик, щоб на вулиці її досіяти. У мене в тепличці є, ще хочу я на вулиці біля десь петрушки, я її посію. Вже можна сіяти, дожді у нас пройшли, вроді більше не обіцяють, земля така волога, мокра, якраз те, що треба для кінзи. Далі, вже я купила базилік, для, щоб насіння базиліка для розсади. І десь на початку березня буду висівати я на розсаду базилік. Купила зелений такий і купила фіолетовий. Ось такі два пакетика і червоний рубін ще. Ось такі. Це базилік. І що? І все. Ось такі покупочки ми зробили в Епіцентрі. Зараз я піду з вами в наш парничок і покажу, що у нас вже зійшло. До речі, ми накрили нашу петрушку агроволокном двойним, для того, щоб у березні, можливо, в середині березня вже буде у нас петрушка. Вона відійде. І ось так ми її прикрили. Тут ми доробили вже доріжку. Залишилось трошки, це, мабуть, він буде кирпичик ще сюди ложить. Але вже можна ходити, хоча б не болото таке. Просто жахливо було пробиратись сюди.
Так, далі. Йдемо в наш розсадник. Ой, жарко, капець, по всій вулиці, як зайдеш, тут прям дуже класно, комфортно. В мене зійшов сьогодні салат. Вчора не було всходів, а сьогодні вже дивіться, боже, як мені подобається, коли от таке воно як происходить, що ти кидаєш те насіння, і ти бачиш, як із того насіння маленького ось така народжується краса. Ну це краса, ну ой, клас. Я задоволена, будто я мільйон виграла. Ось такі у нас сходи. Тут є, але менше. Але воно вже все. Я вже із-під пленочки його достала для того, щоб... Бо воно ж зростає, куди ж йому? Бо пленка його придавить, тому сходи є добре. Перчик ще, звичайно ж, ні. Трішки йому треба ще часу, щоб він зійшов. Але у нас тут дуже класно. тридцять два градуси. О, жарко, дуже жарко. Тому те, що треба. Вчора я також досіяла салат. Дві касети. Ось так. Дві касети салату ще. І ще сто двадцять стаканчиків зробила капусти. Це для того, щоб у мене був невеличкий відрізок по часу саме в капусті. Та в мене вже відходить, ця в мене вже буде молода на підході. Тому буду я десь різницею в місяць висаджувати насіння капусти, для того, щоб у мене завжди вона була. Ось такі у нас справи. Також у нас вже такі добрі сходи редиски в теплиці. Зараз я зайду туди, я вже сьогодні там була. Провірочку зробила утренню обов'язково. Ой, руколу я вже всю продала, її нема. Шпинат буде. Тож так, дивіться, які сходи гарні у нас редиски. Рядочки рівненькі. Класно вона повсходила. Ось так, приблизю камеру, ось так. Добрі сходи. Вже по два листочка. Тож будемо з редискою. Дуже добре почав зростати салат, тому що потепліло, вже нема таких морозів. І цибулька наша вирівнялася, почала зростати. Ми її саджали ще осінню.
А вона буде у нас весною. Ну, нічого. Кінза теж відійшла. Почала вона рости. Ця редисочка теж вона зростає. І сьогодні треба трішечки її пролити, щоб не було такої корки. Ось так. Тут теж я буду прибирати агроволокно, щоб мені обробити капусту. Ось такі у нас справи. Сьогодні хочемо висіяти для себе огірки з помідорками, для того, щоб ми рано їх споживали. Чекаю чоловіка, чоловік пішов допомагати нашому другу з пчолами. Прийде і будемо займатися справами. Ось так. Холодно, на вулиці дуже холодно, вже не можемо дочекатися весни. Мені здається, так всі зараз люди хочуть вже тепла, хочуть вже щось на вулиці робити, трішки, щоб ой, свої мислі в нужне русло, як сказати, поставити, щоб не було такої емоційної втомленості. Там мене питали, чого ми так вивели трубу сюди з парника, тому що ця буржуйка, вона буде, та, що в парнику зараз, в розсаднику, вона буде саме в цій теплиці потім знаходиться. А тут ми зробимо трішки меншу буржуйку, бо вона завелика для нашого розсадника. Можна її менше сюди ставити. Ось такі у нас справи. Працюємо далі. Всім гарного дня!